Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист, міжнародник. Пане Андрію, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
От про візит якраз у цей Дмитра Кулеби до Китаю цікаво від вас почути вашу аналітику, тому що знаємо, що все ж таки це нашого міністра закордонних справ запросили до Китаю, так? І який це сигнал, скажімо так, Китай Росії, можливо, подає, і загалом, можливо, вже якісь попередні підсумки, вже щось можна підсумки підбити, скажімо так. І що загалом оцей візит означає?
Ну, дивіться, насправді я не буду стверджувати, я не думаю, що цей візит є чимось дуже важливим для України чи для Китаю. Я думаю, що це візит, перш за все, який покликаний продемонструвати Китаєм, що він нейтральна держава. Тобто, що вони не є стороною, так би мовити, конфлікту, що вони нікого не підтримують, що, дивіться, ми якусь таку рівнозначну позицію маємо стосовно всіх, тобто не більше того. Якщо говорити про певний меседж для Росії, про те, що Китай, так би мовити, хоче, можливо, приструнити Росію, можливо, продемонструвати Росії, що, ну, дивіться, ви там зараз якісь мости наводите з Індією, а от ми можемо наводити мости з Україною. Ну, така логіка теж є, і така думка також існує, хоча, знову ж таки, я не зовсім прихильник цієї позиції. А чому? Тому що, незважаючи на це, стратегічна позиція Китаю, вона залишається однозначною. А те, що вони підтримують Росію, звичайно, неофіційно, звичайно, не через призму якихось прямих постачань зброї чи ще чогось, але ж вони, по суті, підтримують політику Росії, вони підтримали Росію під час глобального саміту миру, вони надають Росії економічно ті можливості, які дозволяють державі-терористці знаходитися, як кажуть, на плаву. Вони постачають певну кількість необхідних деталей для російської зброї, ті ж самі верстати, електроніку. Китай, точніше китайські компанії надають супутникові знімки Росії на території України. Весь цей комплекс фактів, він вказує на те, що навряд там Росія, Китай готовий відмовитись від співпраці з Росією і готовий зайняти якусь нейтральну позицію. Але ви ж не забувайте, що є певна така, знаєте, ну, мудра, не мудра, але китайська політика. І китайська політика, вона є доволі тонкою, вона є доволі багатогранною. От дивіться, наприклад, Китай, по суті, це є стратегічний супротивник, ворог, якщо так можна сказати, певною мірою Сполучених Штатів Америки. Але ж Китай продовжує торгувати з цивілізованим світом, Китай продовжує мати прямі зв'язки з країнами Євросоюзу. То чому б і тут не намагатися, як кажуть, всидіти на двох стільцях, продемонструвати на підтвердження, що нібито, ну, перепрошуємо, Китай не підтримує Росію, це якісь там приватні компанії щось постачають Росії. А отут ми, бачите, запросили Кулебу, бачите, ми нібито підтримуємо територіальну цілісність України, ми нібито готові чути в тому числі і позицію України. І Китай що говорить? Ну, ми підтримуємо мирні перемовини, будь ласка, нехай Росія, нехай Україна сідають за стіл перемовин, нехай домовляються між собою. Але питання в тому, на яких базових основах домовляються. Питання ж в тому, що Китай, наприклад, коли запропонували, умовно кажучи, план більш справедливий для України, коли Україна пропонує його, коли його пропонує Європа, то Китай каже: слухайте, та ми не будемо брати в цьому участь, поки ви не запросите Росію і не будете чути їхню позицію. Тому, на мою думку, нічого не змінилося. Китай продовжує підтримувати свій план, російський план завершення, як вони вважають, війни. Китай продовжує підтримувати позицію такого кулуарного підтримання російських сфер економіки. І Китай продовжує підтримувати певною мірою війну в Україні, тому що їм це вигідно. На Китай ніхто не звертає зараз уваги з точки зору стратегічної. Всі говорять про Україну, а те, що там робить Китай, те, що Китай готує свою армію, можливо, для якогось майбутнього вторгнення, те, що Китай порушує права людини на своїй території, те, що Китай намагається вкладати величезні кошти у політичні проєкти, в тому числі і в інших країнах, те, що Китай просуває свій порядок денний в Європейському Союзі. Ну, на це ж менше звертають увагу, поки триває війна в Україні, правильно? А війна в Україні, припустимо, завершиться. Що тоді США робити? США потрібно тоді думати про стримування Китаю максимально. А поки війна в Україні триває, то всі говорять про стримування Росії, а не про стримування Китаю, хоча певною мірою Китай за своєю сутністю, за своїм авторитарним поступом, ну, якимось чином мало відрізняється від Росії. Принаймні, це, умовно кажучи, Росія просто до 2013 року чи до 2022 року. От в чому є питання. Але дійсно ми це можливо не тільки в контексті Китаю, а в контексті загалом. Ми дійсно бачимо певний розворот позиції українського вищого керівництва щодо мирних перемовин. Тому що якщо до там навіть місяця часу назад ми навіть і не говорили про те, що будуть якісь перемовини, будуть якісь контакти, Росію треба кудись посадити за якийсь стіл, війну. Ви ж зверніть увагу на риторику. Війну потрібно завершити там якомога швидше. Сьогодні, до речі, є відео, я їх в тому числі публікував, де президент України Володимир Зеленський сказав, що швидше завершити війну. Тобто <clears throat> риторика, звичайно, змінилася. І це теж певною мірою може вкладатися в те, що от Китай бачить зміну цієї риторики, і Китай, відповідно, також хоче грати якусь певну роль. Роль, можливо, якогось посередника в майбутньому, роль якогось медіатора, роль, умовно кажучи, голосу Росії через призму якихось її планів. Тобто не лише там Джонсон буде скоро говорити про якісь пункти, а можливо Китай буде говорити. Ну, Китай, насправді, ще одна важлива деталь. Китай, на мою думку, не зовсім хотів би, щоб переміг Трамп. Тому що Трамп, він є завжди антикитайським у своїй позиції. І Китаю теж буде невигідно, тому що Трамп може зайняти місце Китаю як такого медіатора. Розумієте? Тому Китай зараз теж хоче
От, пане Андрію, про Трампа ще хочемо зараз ще окремо поговорити, теж ваша цікава ваша думка, але ще, можливо, коротко, бо теж цікава дуже тема про Угорщину, так, те, що зараз відбувається, так, от, зокрема, що Угорщина тепер закликала Євросоюз виступити посередником у вирішенні конфлікту з Україною щодо припинення транзиту нафти від одного з найбільших російських постачальників «Лукойл». От пише Блумберг, так, теж спостерігаємо за цим. От, на вашу думку, наскільки справді це є загрозою енергетичної безпеки для Угорщини, але наскільки все-таки це, можливо, більше, ну, політична проблема для Орбана?
Ну, дивіться, Угорщина сама себе підсадила на рашистську нафтогазову голку. В той час, коли всі країни Європейського Союзу майже повністю відмовилися від російського газу, нафти, і зараз, власне, ці паливні, так би мовити, елементи замінили Сполучені Штати Америки, там інші країни, країни Скандинавії, то Угорщина і Словаччина сказали, що ні, ми будемо далі сидіти на газовій голці. Ми хочемо, щоб працював оцей нафтопровід «Дружба». Ми хочемо далі отримувати дешевий російський газ. А чому так відбувається? Тому що також Орбан, як людина, яка балансує, до речі, в тому числі між Путіним і Китаєм, і між Путіним і Сі Цзіньпінем, Намагається собі урвати якомога більше якихось дешевших ресурсів, через що? В принципі, є отака у них риторика. Давайте будемо так говорити про політичні мотиви.
Угу.
А Орбан завжди говорив угорцям: ви отримуєте дешевий газ. І цей дешевий газ ви отримуєте завдяки тому, що я їду і домовляюся з Путіним. Що наші компанії домовляються з російськими компаніями, те, що ми не йдемо на якісь там вимоги Європейського Союзу. І от, дивіться, ви отримуєте дешевий газ, ви отримуєте дешеву нафту, вона в нас дешевша, ніж в інших країнах Європейського Союзу, тому голосуйте за мене. Тому, звичайно, що для Орбана, для Фіцо це, ну, на рівні політичної катастрофи. Не катастрофи їхніх країн. Тому що насправді вони можуть замінити спокійно російський газ чи російську нафту на будь-який інший європейський чи американський. Питання лише, це питання декількох тижнів. Перепрошую, сусідня Польща, сусідня Австрія, сусідня Чехія, Німеччина – це країни, які давним-давно вже практично відмовилися від російського газу і нафти. Ну, там є якась частка, але вона є несуттєвою. Тобто, прямо зараз російські, перепрошую, угорські і словацькі заправні станції і газові оператори можуть отримувати це ж паливо тільки з інших країн Європейського Союзу. Питання тільки, аби вони захотіли це робити. А якщо вони не хочуть це робити, тому що їхні політичні лідери фактично сидять на оцій газонафтовій голці, можливо, корупційній навіть голці. Я, до речі, тут також не виключаю того, що політичні кампанії Фіцо і Орбана можуть фінансуватися за рахунок ось цих компаній-прокладок, які постачають і отримують і розподіляють на територію їхніх країн цю газ і нафту, то, звичайно, для них це погано, для них це катастрофа. І, звичайно, вони зараз будуть боротися за те, щоб відновити, власне, це постачання російського газу, нафти на території цих двох держав. Будуть, тому що, повірте, якщо зняти цю газову голку, ні Фіцо, ні Орбана на наступних виборах не оберуть. Тому що підуть вгору ціни на бензин, на дизель, на газ, на комунальні послуги і так далі, і тому подібне. Тому це питання не лише стосується України, це питання, перш за все, стосується політики, політичного процесу, корупційного політичного процесу в цих двох державах. Не більше і не менше. А тепер дивіться, що стосується України. Так, є загроза того, що як помста Угорщина і Словаччина можуть зробити насправді дві або три речі. Річ перша. Вони можуть влаштувати щось на кшталт блокади на кордоні, як це було в Польщі півроку назад і там протягом осені, зими. Так?
Позиція друга. Вони можуть намагатися принаймні перешкодити постачанню електроенергії до України, яка нам зараз дуже необхідна, і ми також отримуємо електроенергію з Словаччини та Угорщини. І позиція третя. Вони можуть посилити блокування нашого вступу до Європейського Союзу.
І допомоги, так?
Тобто більш, ну, це в рамках цього.
Але ж вони і до того блокували.
Умовно кажучи,
Ви знаєте, мені просто здається, тут ремарочку мушу свою вставити, пане Андрію, трохи, моя особиста думка, що трохи <laughs> запізнилися з цими санкціями, це давно треба було робити, тому що, ну, бачимо, як Угорщина себе поводить оці, так, дуже тяжкі, підкреслюю, роки для України, і не реагували якось, ну, бо, зрештою, намагалися діалог якийсь вибудувати, ну, от нема з ким, особливо після цього турне Орбана, та і до Росії, і от те, що він там говорив, ну, просто чи є сенс далі продовжувати? От добре, що, ну, на мою думку особисто, звичайно, що ввели нарешті ці санкції, але, мабуть, трохи запізно можна було би і раніше, можливо, на Угорщину це якось би раніше би щось справило.
можливо. До речі, я скажу, чому загалом ввели ці санкції. Ці санкції це є, тут є також дві складові. І вони полягають в тому, що перше, фактично Орбан підставив Україну своїм візитом після нас до столиці держави-окупанта.
Угу.
А друге питання, Орбан висунув, пам'ятаєте, 2 тижні назад чи 3 ми з вами говорили про ці 12 чи 13 вимог, скільки там, 15 вимог Угорщини щодо вступу до Євросоюзу. Ну, абсолютно безглузді, недолугі, антиукраїнські вимоги. Там є купа вимог, і в основному вони стосуються національних меншин, української мови. Ну, тобто, по суті, знаєте, така Рашка 2. От Рашка нам висуває вимоги там щодо русскоязичного населення, там всякий інший бред імперський. От в цьому випадку Угорщина, по суті, з цими вимогами нікуди не відстала від Росії і, по суті, теж несе оцей бред імперський. Тобто все, що стосується питань там мовно-ідеологічних, це просто, знаєте, якась маячня на рівні 19-20 століття, на яку, на жаль, доволі часто купуються європейські політики і українські, ну, про це навіть не хочеться говорити, про цю ганьбу. Але дивіться, це теж може бути певною мірою така відповідь. Бо ті вимоги, які ставить Угорщина, вони є більше того, частина з них є неконституційними. Тобто такими, які порушують чинну конституцію, і, по суті, для того, щоб їх виконати, потрібно змінювати конституцію під час війни. Ну, або взагалі не під час війни. Ну, якого чорта взагалі Україна має змінювати конституцію через вимоги якогось божевільного Орбана, який катається до Кремля, який там хотілки Путіна виконує. Ну, перепрошую, якщо в Україні взагалі такі вимоги будуть виконуватися, на мою думку, то ці люди, які будуть їх виконувати, і ті депутати, які будуть за таке голосувати, ну, я не знаю, після такого, як їх можна називати якимись адекватними словами. І як після того їх можна взагалі буде називати українськими депутатами. Ну, це про внутрішню політику. Але дивіться, можливо, це дві складові. Що перше, Україну Орбан фактично таким чином, ну, якщо не принизив, то показав, що ми з вами тут рахуватися не будемо. А друге питання – ось ці вимоги. Так, можливо, дійсно, оцінивши, що Орбан фактично може програти на наступних виборах, якщо не буде цього рашистського газу нафти, можливо, він піде на якісь певні поступки. А можливо, він піде на певне загострення. Також таке можливо, якщо, знову ж таки, там прийде якась чергова методичка йому. Тому що насправді може бути і загострення. Вони можуть спробувати зіграти ось певну таку пінг-понг і показати, що ми теж можемо підвищувати ставки. Тобто, я ж кажу, це може бути електроенергія, це може бути блокування, це може бути якесь блокування там по лінії фінансування чи Європейського Союзу. Це все може бути, і це вже історія стара як світ, і ми вже її знаємо. Але це підвищення може бути, якщо, знову ж таки, такі, ну, будемо казати, рекомендації, такі думки будуть лунати з тих держав, які підтримують цих лідерів. А це, на мою думку, Росія, і це, на мою думку, до речі, Китай. Давайте не забувати, що фактично Орбан і його група, це є в тому числі дуже часто такими, якщо не проповідниками, то особами, які просувають на території Європейського Союзу китайський порядок денний. Тобто вони просувають не лише російський порядок денний, вони просувають в тому числі і китайський порядок. І отут дуже цікаво, якщо Китай, припустимо, ну, дасть добро, там, скаже, що ми вам там компенсуємо, чи ми там, умовно кажучи, вас підтримаємо, то тоді можливе підвищення ставок. Якщо Росія і Китай дистанціюються від цих питань, то тоді в такому випадку дійсно Орбану доведеться йти на певні поступки і, можливо, навіть йти на те, що дійсно будуть перемовини якісь щодо постачання азербайджанського газу чи нафти по території Росії, який буде заходити на територію України і йти потім в Угорщину і Словаччину. Але питання в тому, що, скоріш за все, це буде не азербайджанський газ, а знову ж таки російський, бо він буде, бо як його можна постачати? Тобто Росія буде забирати собі азербайджанський газ, а їм буде віддавати все одно російський, ну але це буде називатися, що це азербайджанський газ. Такий варіант теж можливий, до нього теж треба бути готовим.